Вітаю вас, малята. Гляньте, яке чисте, синє небо. Що ви на ньому помітили? Так, це сонечко, ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята. Дідки, а яке долонечки? сонечко? Воно кругле. В нього є. Промінці, воно жовтого кольору, воно тепле і лагідне. А тепер ви, дітки, скажіть, яке сонечко кругле, у нього промінці? Воно жовте. Воно лагідне і тепле. Молодці малята. Аж тут подув вітерець. Як дує легенький вітерець, давайте з вами подуємо. А сильніший вітерець, як дує, подуйте сильніше. А тут ще сильніший вітер загудів. Давайте разом, дітки, як гуде вітер. У <Guljon> ou... молодці. Погляньте на небо, дітки, що ви там помітили. Так, вітер приніс нам хмаринки. А бувають хмаринки на когось схожі. Давайте з вами пограємо з хмаринками і повідгадуємо, на кого вони схожі. Затулила хмарка сонце голубим плащем і на радощах від того бризнула дощем. Дітки, що це накрапає? Дощ? А як крапає дощик, як він стукає по даху? Тук, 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 давайте разом з вами. Ось і закінчився дощик. Виглянуло сонечко і знову зосяяло. А після дощику залишились крапельки. Дітки, а де вони сховались? Скажіть мені на листочку. На машині на грибочку тепер можна і на вулицю вийти погуляти. До зустрічі, малята!